І коли сталася ця ситуація, що ми були вимушені іноді просто там в босоніжках та з невеличкою валізочкою поїхати зі свого дому, бо там були обстріли, там вже було небезпечно залишатися для життя, були переслідування тих, хто стає на проукраїнські позиції. І е, цей новий виклик, з одного боку, для когось він став таким дуже хорошим привідом впасти в депресію, е, покластися на долю, так би мовити. Е, почалися ці всі м, вигуки, що нам винні. Е, тобто, ну, не, не можна сказати, що цих людей багато, але оскільки вони кричать, їх завжди чують краще, бо Донбасу винні, ви для нас нічого не робите, там, ви нам грошей не платите і все таке інше. А є дуже багато людей, для яких цей новий виклик відкрив нові можливості. І це відбувається не тільки у Львові, в інших регіонах також. Я досить багато займаюся дослідженням того, як влаштовуються переселенці на інших територіях. І навіть серед моїх знайомих так, знайшлося досить багато людей, які або перенесли свій бізнес вже, ну, на нові території, або е, відкрили для себе якісь нові можливості, вже починають абсолютно нові види діяльності. Тобто люди не розгубилися, люди перереєстрували, ну, за необхідністю свої підприємства, вони продовжують сплачувати податки. І таким чином вони продовжують приносити реальну користь батьківщині. І так, ну, не на словах, а на ділі доводять, що Донбас – це Україна, і Донбас, прогресивний, активний Донбас, він дійсно дуже, дуже хоче, ну, строїтися, так би мовити, і максимально інтегруватися у ті громади, до яких він, ну, приєднуються наші вимушені переселенці. І я гадаю, що ось саме ця, цей активний прошарок вимушено переміщених особ, ну, все ж таки згодом стане, ну, лідерами, так би мовити, громадської думки.